Добре, давайте повернемось до наступного питання, яке у мене є. Ну, дивись, ніхто не знає, коли будуть вибори. Скажи мені, коли вони будуть і чи готові ми, як громадяни України, до них?
Ну, дивіться, вони точно будуть, бо демократія без виборів неможлива. Питання часу. Да? Тут аналізують результати інаугурації Трампа, бачення його, власне, заходів щодо спрямування волі в Кремлі в напрямку до миру, з тим, щоб Путін погодився припинити агресію. Є різні підходи, є дискусії про те, наскільки це правильно чи неправильно. Ми на це з вами не впливаємо. Та? Тобто є певний процес, де, на жаль, ми в ролі глядачів. Але цей процес рано чи пізно, в цьому чи наступному, чи через рік, неважливо коли, він закінчиться тим, що будуть вибори. Тому що для того, щоб ми мали демократію, у нас має бути процес, коли ми через вибори формуємо а. План для влади, те, що вона буде робити, б. Персональний її склад, тобто тих людей, які здійснюють цей план. Проблема в тому, що у нашому випадку то є малоцінний процес. Ми пам'ятаємо, що вже неодноразово ми ходили на вибори, багато нам обіцяли, особливо після революції, після помаранчевої революції, після Революції Гідності. Великий кредит довіри був наданий в 2019 році, коли переміг Зеленський, а потім сформував монобільшість. На жаль, ми бачимо, що в результаті просто перекладання відповідальності на політиків нічого не змінюється. Тому говорити про нашу готовність сьогодні складно. Потрібно готуватися, бо в поточній моделі фінансовій ведення виборчих кампаній, на мою думку, вибори в Україні не потрібні, тому що вони, на жаль, нічого не змінять.
Ну, давай так, підсумуємо. Тобто ми не знаємо, коли закінчиться війна, ми не знаємо, коли буде скасовано воєнний стан і будуть призначені вибори. Але готуватися потрібно вже зараз. І зволікання всім нам, ну, може дуже дорого коштувати. І я традиційно нагадую товариство, що ви можете долучитися до мережі вільних людей, скориставшись лінком, який знаходиться в описі до цього відео, або QR-кодом на екрані. Ваша участь реально має значення. Your voice matter.
100%.